Місце свободи та розвитку. У Шепетівці створили клуб активного довголіття, який призначений для підтримки людей похилого віку. Серед таких є і внутрішньо переміщені особи. Реалізація проекту стала можливою завдяки співпраці Норвезького Червоного Хреста.
Шепетівська міськрайонна організація заснувала в себе клуб активного довголіття. Це активність, яка розрахована на участь старшого покоління для того, щоб вони збиралися і проводили спільні заходи. Це якби досить класна ініціатива, тому що в Хмельницькій області це перше місце, де запроваджується такий клуб для людей. Старше покоління, воно потребує нашої уваги, допомоги.
Основна мета клубу – підтримка самотніх людей похилого віку, організація їх дозвілля та навчання корисним навичкам на різних тренінгах. Саме тут люди можуть активно проводити свій вільний час та спілкуватись. Відкриття пройшло з українськими піснями та поезією.
Спочатку слухи йшли, що ми ходимо в садик, садик. Ми пройшли садик, ми пройшли школу і юність, і підійшла не старість, а похилий вік. І ми, хто нам скаже, що ми ходимо в садик, то ми довольні. Ми хочемо ходити у цей дитсадок.
Мені 73 роки, пішов 74-й. Дуже мені подобається, дівчата всі хорошо. Я стала в 70 років малювати. Не брала того пензлика в руки, а це малювати стала. Там мої картиночки, хочете подивитися. О, і дуже задоволена, вони, ну, таке натхнення є.
Ми дуже вдячні Наташі, що вона організувала, і всім, хто причетний до цього Червоного Хреста. Дякуємо і низько кланяємося. Нам дуже подобається.
Клуб активного довголіття – це можливість для кожного відкрити свій потенціал у будь-якому віці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».